Так швидко промайнули 4 роки. Ще зовсім недавно разом з батьками ви поспішали на свій перший урок у першому класі. А вже сьогодні закінчуєте перший важливий етап у житті. Ви – випускники початкової школи 2025 року. Ми змогли з вами створити справжній колектив. Ми навчилися працювати на відстані, тобто дистанційно. Ми, переборюючи свій страх, поспішали під звуки сирен в укриття і продовжували навчатися. Ви – гордість своєї родини та нашої гімназії, надія та майбутнє України. Протягом навчання в початковій школі ви потрапляли у різні ситуації, здобували перші шишки на власному шляху та змінювалися. Ви подорослішали, стали гарними хлопцями та дівчатами. Дорогі мої, 26 унікальних, неповторних особистостей, які ви всі різні, але такі гарні. Бог подарував кожному з вас красу, розум, талант. У кожного своя стежина в майбутнє. Покидаючи початкову школу, пам'ятайте, справжні скарби – це скарби вашої душі, доброта, щирість, совість. Ви володієте найбільшим скарбом на землі – дитинством. Цінуйте його, бо дитинство – прекрасна і неповторна мить у житті людини. У кожного з вас своя стежина в середній школі. По-різному складуться ваші долі. Будуть перемоги, будуть і невдачі. Бажаю лише перемог. Я пишаюся тим, що працювала у вашому колективі. Ми дійсно була великою родиною, підтримували одне одного, раділи в щасливі моменти та допомагали при невдачах та незгодах. Ваш випуск залишиться в моєму серці назавжди, а спільні фото будуть викликати посмішку та приємні спогади. Знайте, я завжди усім серцем та душею разом з вами. Не забувайте заходити в гості, другий поверх, 34-й кабінет. Мої двері відкриті для вас. Завжди допоможу словом чи ділом. Я вірю, що настане день, коли ми зможемо зустрітися під мирним українським небом. Я ціную кожного, з радістю буду пишатися вашими здобутками та перемогами. Ви надія України, ви ті, хто зможе не лише відбудувати, а й прославити нашу батьківщину, бо ви наше майбутнє. Люблю та ціную кожного. Я вірю у вас. Слава Україні!